Росія ж знову брязкає зброєю перед Заходом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що нібито у Білорусі на бойове чергування заступає ракетний комплекс «Орєшнік». І він перебуває на території країни, начебто від середи. Відоме місце розміщення нової російської ракети «Орєшнік» у Білорусі. Відповідні дані передаються міжнародним партнерам. Тим часом президент Зеленський заявив, що Україна знає про це. Ось, і всі ці дані передасть. До нас доєднується Микола Стельмах, ветеран ракетних військ стратегічного призначення, полковник запасу ЗСУ, в.о. начальника відділу контролю за ядерним роззброєнням України Центру верифікації ЗСУ 1992-95 років. Вітаю вас, пане Микола, в ефірі Апострофу.
Доброго дня.
Ну от спершу давайте розберемося, нагадаємо нашим глядачам, що таке цей «Орєшнік», до якого класу він належить і чим він такий страшний.
Орєшнік. Стратегічний комплекс з ракетою середньої дальності, тобто від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. В звичайному такому вигляді полк Орешника може складати з 3 ракетних дивізіонів і з 9 пускових установок. Навіщо він Білорусі? Зовсім не зрозуміло. Це, будемо казати, мертвороджена гілка стратегічних комплексів, котрі почали розроблятися ще в Радянському Союзі, а потім, ну, з деякими переривами розроблялися в Російській Федерації. І розміщення його в Білорусі – це абсолютне ІПСО, котре не має жодного військового смислу. Зовсім немає.
А що означає, от ви кажете, що це ІПСО, тобто розміщується щось, що не може працювати, чи взагалі нічого розміщувати не будуть? Тому що Лукашенко заявляє, що це вже поступає на бойове чергування.
ІПСО тому,
От це ж означає, що вже фактично його можуть використовувати, ну, залишилось тільки віддати команду, я так розумію.
Питання, коли вони його завезли в Білорусь? Якщо вони його завезли десь тиждень тому, про ніяку постановку на бойове чергування не йдеться. Чому? Зазвичай при постановці на бойове чергування є такий етап, як опитно-бойове чергування. Воно займає десь місяць. Це перше. Друге. Комплект вони завезли полковий чи один тільки дивізіон. Скоріше всього, один дивізіон вони його завезли. Тобто три пускові установки, машини забезпечення і так далі. Тому у нас досить мало інформації з цього приводу. Але якщо пан президент наш каже, що ми все знаємо, то виходячи з цього, і треба нашому Генеральному штабу робити, ну, будемо казати так, професійні висновки. Якби в мене хоч крапельки інформації достовірної були, я б мог би це коментувати. Але те, що у відкритому доступі, досить складно.
Пане Микола, да, прошу.
Але я ще раз кажу, чому я сказав ІПСО? Ви бачите, що йдуть дуже тривалі такі нелегкі переговори з американськими партнерами, з європейськими партнерами. І для того, щоб не забували ані про Лукашенка, ані про Путіна, вони витягують цей орєшнік, потім ще й Посейдон витягнуть, потім Буревесник, потім ще статус якийсь, потім Сармат. І так вони будуть тягати ці назви по кругу, по кругу, по кругу. А в стратегічному плані нічого воно зовсім не дає. Це тільки одне єдине, що на карті Білорусі буде ще одна точка прицілювання для засобів західних країн для ураження. Більш нічого. Ну і дійсно, дивіться, якщо цей комплекс має якийсь сенс якийсь тільки в ядерному озброєнні, якщо там будуть ядерні бойові частини. В звичайному озброєнні зовсім ніякого смислу, ну це глупость. Якщо ядерна, шановні, Білорусь – це держава, котра стала неядерною і приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тоді, а де Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй? Чому вона не б'є на сполох? Це перше. Друге, якщо цей комплекс вже є в Білорусі, питання: громадяни якої країни є офіцерами, прапорщиками, солдатами, сержантами якої держави? Чи це білоруські громадяни, чи це, скоріше за всього, громадяни Російської Федерації? По-третє, якщо вони заявляють, що вони союзна держава між Росією та Білорусією, однозначно управління бойове по автоматизованим системам управління йде з Росії. <laughs> До чого тут Лукашенко тоді?
Ну і
Розумієте?
розумію, а все-таки, якщо ми дивимося з військовою метою, обов'язково Росії розміщати це в Білорусі, щоб там досягти якихось точок в Європі, які йому необхідні, чи це все-таки чисто політичний хід?
Я ж вам кажу, це гарне ІПСО. Росіяни, зовсім він їм там в Білорусі не треба, той комплекс. Вони зі своєї території чудовим образом виконують всі бойові завдання. В Білорусі він зовсім не треба. І цей комплекс буде уражений ще набагато легше в Білорусі, ніж він знаходився би десь там в Росії. Та він зовсім не треба. У Росії є чим достати.
Ну, тут же питання, чи буде він уражений, чи хтось взагалі на це зважиться. Це до питання реагування. От Володимир Зеленський каже, ми передамо всі дані, а от чи скористаються цими даними взагалі, чи буде якась реакція з боку наших європейських партнерів, з боку Сполучених Штатів, які навпаки зараз відновлюють свої стосунки активно з Білоруссю і послаблюють навіть санкції?
Я вам одне скажу. В гібридній війні, де посеред Середземного моря достають там якісь танкери, а тут на територію Польщі залітають безпілотники, на територію Туреччини залітають безпілотники. Якісь там, я не знаю, з території якої страни якийсь шальний безпілотник залетить, а там, пробачте, не менш як 17-18 тонн ракетного палива, <laughs> і це добрий, гарний вибух буде. Ну і так далі. Не хочу нічого більше казати.
<laughs> Дякую, пане Миколо. Давайте на цій позитивній ноті попрощаємося з вами. У нас вже час новин. Дякую вам дуже, що ви в суботу знайшли час долучитись до нашого ефіру, за ваші коментарі. Микола Стельмах, ветеран ракетних військ стратегічного призначення, полковник запасу ЗСУ, в.о. начальника відділу контролю за ядерним роззброєнням України, Центру верифікації ЗСУ 92-95 років, був з нами на прямому зв'язку. Щиро вам вдячна.
До побачення.